Верховною Радою України прийнято у другому читанні в цілому закон України про державний бюджет України на 2024 рік. Він підписаний на сьогодні вже і президентом України. Загалом Міністерством фінансів України доведені до відповідних територій, в тому числі до Кіровоградської області, особливості складання відповідних розрахунків до проєктів місцевих бюджетів на 2024 рік. Сьогодні активно проводиться відповідна робота на рівні територіальних громад, на рівні обласного бюджету з питань формування наших основних бюджетних документів на наступний бюджетний рік. Маємо термін, визначений безпосередньо бюджетним кодексом прийняття наших місцевих бюджетів, це 25 грудня поточного року, крайній термін, коли ми маємо прийняти власні бюджети. Маємо сьогодні графіки узгоджені стосовно прийняття місцевих бюджетів і намагаємося і ставимо перед собою завдання їх виконати. Тобто до 25 грудня мають прийняти всі місцеві бюджети. Загалом формування дохідної і видаткової частини місцевих бюджетів на 2024 рік здійснюється на підставі діючого як податкового, так і бюджетного законодавства. Проводиться відповідний аналіз виконання бюджетів у попередні роки і у поточному році уточнюються основні відповідні прогнозні макропоказники економічного і соціального розвитку відповідно території Кіровоградської області. Загалом основні прогнозні показники, які застосовуються при формуванні місцевих бюджетів на наступний бюджетний рік, це індекс споживчих цін на рівні 109,7% грудень до грудня попереднього року, індекс цін виробників 111,4%, знову ж грудень до грудня. Мінімальна заробітна плата на протязі наступного бюджетного року вона буде змінюватись двічі, тобто з 1 січня 2024 року вона буде складати 7100 гривень, а з 1 квітня 8 тисяч гривень. Також буде змінюватись на протязі наступного року двічі і посадовий оклад працівників першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки. Це з 1 січня він має складати 3195 гривень, а з 1 квітня 3600 гривень. Прожитковий мінімум на одну особу він з 1 січня наступного року буде складати 2920 гривень. Загалом місцеві бюджети на 2024 рік продовжують формуватися з урахуванням вимог безпосередньо воєнного часу, що вимагає від усіх учасників бюджетного процесу зважених і продуманих підходів безпосередньо у витрачанні коштів. Також хотів би зазначити, що з метою забезпечення безпосередньо фінансовим ресурсом пріоритетів, які пов'язані з військовим станом, внесено ряд змін до доходів державного і місцевих бюджетів. Зокрема, починаючи з 1 жовтня вже поточного року і, відповідно, весь наступний рік з місцевих бюджетів вилучається до державного бюджету податок на доходи з фізичних осіб з грошового забезпечення військових. Це норма, яка досить таки активно обговорювалася на різних рівнях, були різні думки стосовно такого вилучення, проте сьогодні, вірніше, в наступному бюджетному році місцеві бюджети такого податку на доходи з фізичних осіб мати не будуть. Безпосередньо зараховуватися в 2024 році такі надходження будуть до спеціального фонду державного бюджету. Передбачено спрямувати такий фінансовий ресурс на потреби оборони, перш за все, і розподілені вже в таких обсягах, це 45% від таких надходжень, на здійснення заходів із закупівлі спеціальної техніки та обладнання, 45% на виготовлення продукції оборонного призначення і 10% від надходжень цього податку буде повертатися безпосередньо військовим частинам Збройних сил України і іншим військовим формуванням на матеріально-технічне забезпечення пропорційно до фактично сплаченого ПДФО. Практично такого податку ми мали в поточному році, якщо говоримо саме про надходження січня-вересня місяця, адже з 1 жовтня вже це джерело державного бюджету, ми мали 1 392 мільйона гривень. Сформували сьогодні проекти, в більшості свої проекти наших місцевих бюджетів. Основним надходженням в місцевих бюджетах є традиційно, це знову ж вказаний мною, це податок на доходи з фізичних осіб. Практично, якщо не враховувати або в співставних умовах без надходжень по військовому ПДФО, то надходження по зазначеному податку планується збільшити в наступному бюджетному році на 19,5%, а також, виходячи з основних податкових надходжень місцевих бюджетів, збільшується в наступному році і надходження по акцизному податку майже на 31%, плата за землю на 14,8% і єдиному податку на 21,6%. Тобто сьогодні місцеві бюджети в частині формування доходів формуються досить таки напружено з метою того, що мають місцеві бюджети забезпечити саме фінансовим ресурсом ті видаткові повноваження, які мають бути заплановані в місцевих бюджетах. Загалом Плануємо, що всі місцеві бюджети, як і обласний бюджет, буде коректно збалансовано. Ці бюджети забезпечать в наступному бюджетному році, перш за все, це існування або утримання, перш за все, соціально-культурної сфери, забезпечить фінансовим ресурсом першочергові видатки, тобто заробітну плату, енергоносії, трансферти населення, медикаменти, харчування. Маємо декілька субвенцій в державному бюджеті, які сьогодні є нерозподіленими, але область на них претендує, і ми будемо приймати активну участь в розподілі такого фінансового ресурсу і з послідуючим уточненням наших місцевих бюджетів саме на такий фінансовий ресурс. Що це за ресурс? Це субвенції, які передбачають таке спрямування, як на облаштування безпечних умов у закладах середньої освіти 2,5 мільярда гривень в державному бюджеті, на придбання шкільних автобусів 1 мільярд гривень, на створення навчально-практичних центрів сучасної професійно-технічної освіти півмільярда гривень, придбання обладнання і модернізація їдалень, харчоблоків в наступному році планується передбачити в державному бюджеті 1,5 мільярда гривень. Нова українська школа, знову ця субвенція у нас з'являється в наступному році 1,5 мільярда гривень. А також програма з відновлення України майже 4,5 мільярда гривень. Наші місцеві бюджети, відповідно, мають для того, щоб мати можливість збалансувати як базову, так і реверсну дотацію. Базова дотація 267 мільйонів гривень складає. В цілому по області реверсна дотація 173 мільйона гривень. Вирівнювання по зазначеним трансфертам здійснюється для 16 місцевих бюджетів, але що цікаво, що і в наступному бюджетному 2024 році реверсна дотація не перераховується до державного бюджету, тобто залишається як додатковий фінансовий ресурс в наших місцевих бюджетах. Обсяг освітньої субвенції для місцевих бюджетів в цілому визначено в 103,2 мільярда гривень по Україні або на 17,9% більше проти обсягу 2023 року. По Кіровоградській області передбачено таку субвенцію в загальному розмірі 2,8 мільярда гривень або на 18,6% більше обсягу 2023 року. Загалом вважаємо, що наші місцеві бюджети мають бути сформовані, які Мають бути, зазначу, збалансованими і забезпечити загалом всі потреби соціально-культурної сфери. Але зрозуміло, що знову ж в умовах військового стану. Тобто діяльність нашої соціально-культурної сфери буде забезпечена у повному обсязі. Дещо є обмеженими на сьогодні це видатки інвестиційного характеру або капітального характеру. І на сьогодні в державному бюджеті не передбачена така субвенція, як дорожня субвенція на будівництво і реконструкцію доріг місцевого значення і комунальні дороги. Маємо також ще до кінця поточного бюджетного року сконцентрувати відповідний фінансовий ресурс у вигляді залишків коштів, відповідно на кінець року, на початок наступного бюджетного року, для того, щоб мати певним чином фінансовий ресурс для початку фінансування нашої бюджетної сфери вже в січні, в лютому 2024 року.